Привіт, друзі, підписники мого каналу Шукач скарбів U A. Сьогодні свій пошук провожу біля корчми. Як раніше розповідали, що в лісі колись знаходилась корчма. Місце цікаве, так як тут багато було знахідок, дуже навіть цікавих, навіть колись казали, що знайшли клад. Так що буду шукати. Все, що знайду, як завжди, вам покажу і розповім про всі свої знахідки. Вам приємного перегляду, а мені суперового пошуку і побільше знахідок. Все, приступаю до пошуку. Ось дивіться, це це місце, де колись була корчма. Тут дуже-дуже багато залишків черепиці. А черепиця старовина, от дивіться скільки. Все усипано нею. Все черепицею усипано. Ось так якось. Ось, друзі, перший сигнал. Дивіться, показує сорок. Я вже викопав, бачу, що це монетка. Будемо тільки дивитися, що це за монетка. А це монетка. І це в нас, навіть не знаю, що це таке. Ох, упала. <laughs> Впала вона в мене. Ну, вбита трохи. Зараз я візьму. А, один, один крейцер. Ось так. Початок є. Берем. Монетний сигнал. двадцять два двадцять чотири. Ось воно. Ось воно. Ні, гудзик. Гудзик з кальсонів. Я думав, монетка. Це гудзик. Поле цікаве. І артефакти є. Ось дивіться, кераміка. Бачите, який візерунок? Це від глечика. Це горловина від глечика. Ну, кераміка старенька. Ось так. Поверхневий сигнал. І це куля. Це куля.
Когось пронесло. А так би могла бути чиясь смерть. Ось така вона куля. Відголоски війни. Ніхто не міг подумати, що колись була війна і зараз війна. Чіткий, чіткий, чіткий сигнал. І це відголоски війни. Німецька гільза. Фашистська гільза. Ось такий кусочок артефакта. То від якогось подсумка чи ще щось. Закльопка. По краям ще трішки залишилось шкіри. Може від якогось подсумка чи якогось чобота. Але в патіні який. Латунь. Цікаві штучки такі. Хто знає, пишіть в коментарях, що це таке. Ось тут був сигнал, а ось я викинув. Буду дивитися, що це таке. Ось воно. О! Ось воно. А то гудзик. Напевно. Да. То гудзик. Звичайний гудзик. Без всяких надписів. Просто гудзик. Беремо. Закінчився мій сьогоднішній пошук. Знахідки, як завжди, були. І навіть цікаві. Ну, більше було знахідок по артефактам. Так що це місце цікаве. Сюди можна ще не один раз навідатись і пошукати. Про всі свої знахідки я вам розповів. І як завжди, прошу всіх вас, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, Шукач скарбів U A. Ставте лайки, дізлайки, пишіть коментарі. Заходьте до мене в гості. Далі буде. Надіюсь, буде цікаво переглядати. До зустрічі на каналі.